двадцять другого січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна щороку відзначає День Соборності. Офіційно в Україні свято встановлено указом Президента України про День Соборності України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Україна. Повна енциклопедія. Енциклопедія «Україна» містить різноманітну інформацію про минуле і сучасне життя нашої країни. дванадцять розділів цієї книжки, що супроводжуються кольоровими ілюстраціями, цікаво і докладно розповідають про історію, звичаї та традиції українського народу, розвиток економіки, науки, освіти, культури, літератури і мистецтва України. Довідник з історії України. Автори пояснюють основні історичні терміни та поняття, дають короткі матеріали довідкового характеру про найважливіші події і факти української історії. Для широкого кола читачів, тих, хто цікавиться славною багатовіковою історією українського народу. Моя Україна. Подорож в історію. Книга «Моя Україна. Подорож в історію» у доступній формі дає перші уроки з історії України. Показує її драматичний, складний шлях упродовж багатьох століть до нинішньої державності і незалежності. Розрахована на дітей старшого дошкільного та молодшого шкільного віку. Святі місця України. Україна багата на славетні місця – храми, лаври і монастирі. Поряд з першими православними святинями Київської Русі в країні діє чимало центрів католицького, греко-католицького, мусульманського та іудейського віросповідань. Саме про них та про славетні святі реліквії, що знаходяться в храмах або поруч із ними, розповідається в цій книзі. Український історичний календар. Науково-популярний та літературний альманах історичного товариства Нестора Літописця. Рекомендований як навчальний посібник учням середніх та спеціальних середніх закладів України. Традиції та звичаї українців. Книга розповідає про стародавні й сучасні звичаї та традиції українців, про їх вірування та світогляд, знання та народну мудрість. Зі сторінок цього видання ви дізнаєтеся про найважливіші свята українців, а також чим відрізнялося життя українців, які мешкали у різних регіонах.
Світ навколо тебе. Свята, традиції, звичаї українського народу. З цієї книги ви дізнаєтеся про українські традиції та звичаї, про походження свят, про те, коли і як їх святкують. Зможете вивчити різні обрядові пісні і співаночки. Для вас відкриються скарби народної мудрості. Для дітей молодшого та середнього шкільного віку, для їхніх батьків і вчителів. Історія України. Події, факти, дати. Довідник допоможе читачам різних вікових категорій систематизувати свої знання про шляхи розвитку української держави від її зародження до наших днів. Видання призначене всім, хто цікавиться історією України.